Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 16 вересня 2022 року. Вирішив засняти коротеньке відео. Ось домовився про заморозку. По 60 гривень приймають у Києві. Це ось перший сорт. Повезу ця по 120. Пройде. Ну а ця по 60. Ось таких два ящичка я насобирав. Ну, верні, не я там, одні збиральники чернігівські. Ну, така оце маліна. Повезу першу, бо вина мені вже там хватить, я думаю, надовго. Так що будемо пробувати його економічну вигоду якусь отримати. Бо в нас дощить. Ось така от погода. Хмар, ну зараз сонечко світить. Ну, взагалі-то буває дощить. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!